Ми вже живемо п'ятий місяць в щоденних атаках на енергосистему. Харківщина, як прифронтова область, найбільше всіх відчуває ці атаки. Коли відбувалися атаки і були зруйновані лінії передачі електроенергії, ми не могли виробляти електроенергію в певному регіоні в достатній кількості і при цьому не могли передати цю електроенергію з інших регіонів, де така можливість була. Тому зараз, ну, тобто в пріоритеті, безумовно, у нас децентралізація генерації, і це був меседж президента.
У нас дійсно досить серйозно постраждала е, інфраструктура критична саме. І тут дійсно працюють всі двадцять чотири на сім для того, щоб наші мешканці отримали відновлення електропостачання. Поряд із цим у нас досить велика кількість викликів на відновлення електропостачання на деокупованих територіях. У нас відновлено вже на сьогодні більше ста п'ятнадцяти тисяч абонентів. Працюємо так само за дорученням Офісу Президента, профільного Міністерства енергетики з приводу облаштування захисними спорудами саме критичної інфраструктури, як там показали останні обстріли, це є досить ефективний спосіб, і тут ми не зупиняємося.
Було відновлено електропостачання у вісімсот одинадцяти населених пунктах області.
Либо это самое
Понад вісім тисяч кілометрів ліній електропередач знаходяться у, на, на замінованих територіях.
Да, да, да. Здесь еще два и проходит.
І швидкість відновлення електропостачання напряму залежить від того, як швидко будуть ці території розміновані.
Сейчас